Привіт, друзі! Це наш самий перший туторіал з рубрики «Художника у Scratch», де ми будемо робити ось такий проєкт, де Scratch буде малювати коло. Зараз він буде бігати, малювати. Нумо, нумо, домальовуй, малюй. Бачите, він так рухається по колу, через що малює, і тягне за собою таку собі стрічечку. Та як саме зробити так, щоб він рухався і малював саме закінчене коло, а ніяку іншу фігуру, ви дізнаєтеся в цьому туторіалі. Тож, якщо ви хочете таке зробити, швидше підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, все таке. І дивіться, що треба робити. Отож, створюємо новий проєкт і дістаємо розширення олівця, яке я вам показала у нашому вступі. Ось воно наше розширення, і ми починаємо програмувати. Коли зелений прапорець натискається, то ми, то, тобто наш Scratch, ну, спочатку встановимо його позиції, в яких він має бути. Переміщається, наприклад, сюди десь, змін... ну, давайте зробимо розмір сімдесят. Переміщається в це положення, повертається в напрямку дев'яносто, а також очищає все. Очищає все. Всі свої малюнки, які будуть зроблені до того. І починаємо саме малювання. Таке ось. Опустити олівець і повторити триста шістдесят. Обов'язково триста шістдесят. Не бе-, не більше, ні менше, якщо ви хочете, щоб ваше коло було закінчене. Ще нам потрібно спочатку встановити колір, вибачте, я забула. Наприклад, колір чорний. Хай це буде поки що чорний. Повторити триста шістдесят. Ой, вибачте, ще спочатку потрібно задати розмір олівця десять, наприклад. Ну, в мене це буде десять. Повторити триста шістдесят. Перемістити на десять кроків. Хоча, знаєте, краще не на десять, краще на один. Ну так, бо на десять це буде все-таки не коло, я думаю. І повернутися на... На... Повернутися, дивіться. Повернутися в той бік, тобто ліворуч, на один градус. А тоді сховати. Ну і ще зробимо так, щоб він показувався при натисканні прапорця. Ось, показати. Подивимося, що у нас виходить. Ось. Так, він малює, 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 наче крейдою. Перевертається, наче сальто зараз збирається робити. Робить сальто. Робить, робить сальто.
І подивимося, що у нас виходить. Так, натискаємо прапорець. Кіт біжить, біжить, біжить. Сальто наші зараз збирається робити. Біжить, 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 біжить. Так, перевертається, вже робить те сальто. Ну, замикайся швидше, замикай це коло. Так, і він добігає фінішу, ховається і все. Коло домальоване. Ось, виявляється, коло намалювати було доволі легко. Та це ще далеко не все. На наступних відео ми будемо дізнаватися, як робити дещо інші фігури та візерунки. А поки що бувайте! До зустрічі!